Вітаю, друзі! З нами сьогодні Діма Волканов. Це продовження етеру. Попередній випуск, е, посилання в першому коментарі. Дивіться. А сьогодні поговоримо про шлях Діми на проєкті X-Factor. Взагалі, Діма фіналіст, е, був за е, крок до перемоги.
Встречаем Дима Волканов!
Une vie d'amour que l'on s'était juré. Тополиный пух, жара, июль. Біла голубка всьому є виною. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte. Sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, eins, zwei.
Отже, переможцем дев'ятого сезону стає зе бе се Бенд!
Як ти прийшов на цей проєкт? А, чи думав, в яку команду би хотів потрапити? Чи взагалі для тебе це було так: я на X-Factor колись? Та ви що, я не повірю.
Ти питаєш, в яку команду я хотів би. Я просто хотів побачити Олега Винника і Андрія Данилка на кастингу, розумієш? Тобто <laughs> у мене навіть і думки не було, що я там буду в якійсь команді, в якихось там прямих ефірах і так далі. Тобто це дитяча мрія, яка м, от дуже неочікувано для самої дитини і збулася. Тобто це абсолютно не, не був момент того, що я готувався там до походу там на цей проєкт, я там е, готував якісь пісні. Там. Ні, абсолютно. Я собі щось співав, там ходив, займався в колективі. Тут приходжу додому, реально на С Т Б сідаю обідати, значить, якийсь там борщ, там щось. І кастинг X-Factor Запоріжжі. О, думаю, Запоріжжя. Я ж в Бердянську, думаю, так, тут їхати, слухай, двісті кілометрів. Думаю, так, піду за ком, подам заявку просто. Відправлю, думаю, все одно ніхто не позвонить, ніколи не буде, ніхто нікому там, кому цей Діма з Бердянська там треба на такому великому проєкті, господі. І тут мені за декілька днів телефонують, нуль сорок чотири, київський номер. Я беру трубку, мені кажуть: Діма, так і так, приїжджайте восьмого березня, восьмого березня дві тисячі вісімнадцятий рік, приїжджайте на кастинг. Я ж уже все там думаю, боже, це може там, я не знаю, якісь треба квіти там, ну, членам журі повезти там, чи щось, може якісь закрутки баба дасть, там щось, знаєте. Я приїжджаю в Запоріжжя, дивлюсь, якась комната два на два, сидить якийсь дядько, доїдає якусь булку і каже мені: пой акапельно. Ой, господі. І тут моя дитяча мрія просто так руйнується на очах у мене. Думаю, а де ж софіти, оплески, глядачі, де Андрій Бєдняков, де всі ці люди? Думаю, що це за кидалово якесь, нащо я гроші тільки на квиток потратив? О, то ти знаєш, я заспівав йому там акапельно, він зняв мене на таку малюсіньку камеру. Ну, от. І все, я поїхав в Бердянськ. Минуло скільки там, півтора місяці, і мені потім аж перетелефонували і запросили мене вже на телекастинг. Ну і звідти та й почалася моя історія саме Х-фактору, яка дійсно дуже дивовижно для мене склалася. Я ніколи в житті не міг подумати, що так буде. І дійсно Х-фактор — це є саме перший такий трамплін, який дає мені змогу зараз тобі давати інтерв'ю. Ну, тому дуже ціную цей досвід. Іноді згадую його, знаєш, з такою ностальгією, але все ж таки для мене це більше, <laughs> як певна дитяча травма навіть. Тобто я, знаєш, коли ти е, живеш цим, ти пів, півроку працюєш, все, ти впевнений в своїх силах, люди тебе підтримують, і в фіналі називають не твоє ім'я, ну це дуже, дуже, звичайно, образа.
Так, ти розплакався тоді взагалі в фіналі.
Але я розплакав, я розривівся, я не знаю просто, я не міг стримати, я
Ось такий фінал. Ось таке голосування. Це ваш вибір, Україно. Ти наймолодший учасник, який дійшов до суперфіналу. Я переконаний, що рік або два, і ти будеш. Ти будеш на великій сцені. Ти...
розумів, що не треба цього робити, тобто, але це емоції, вже просто емоції, які ти не можеш контролювати, ти просто, от знаєш, все, що ти собі тримав ці півроку, ці прямі ефіри, коли кожен раз тун-тун, тун-тун-тун, фінал проходить, Діма Волканов. Фух, це така була напруга, і тут в фіналі називають не твоє ім'я, але я зараз вже розумію, що, господі, та нащо мені то перше місце, все і так круто, тобто це, е, ще Андрій Михайлович мені подарив айфон, я думаю, боже, нащо мені та побіда вообще.
Андрей Михайлович, спасибо большое вам.
Но я не расстроился, потому что у тебя все впереди. Чем тебе эта победа, да?
О.
<laughs> У тебе телефон. ЗБС, є у вас такі телефони?
Ну,
Дулечки.
Ну, дивися, бачиш, як так виходить, що от, е, ті, хто займає друге місце, насправді потім добиваються більшого успіху. А, ну, наприклад, от в- ти згадав Андрія Данилка, Вірка Сердючка на Євробаченні зайняла друге місце, а боляче було, там, хотілося теж першого. Е, ну, на жаль, але, мабуть, це якийсь такий е, урок.
Мені подобалась цитата Данилка, коли він сказав, що от я не розстраюсь, каже, що я зайняв друге місце, бо перше місце зобов'язано проїхати сім європейських столиць безкоштовно, а я зроблю все те ж саме, тільки за гроші. <laughs> Тому <laughs> така, такий підхід цікавий.
Ну, Ну і насправді сьогодні Діма Волканов розповість нам, який же Олег Винник за лаштунками. <laughs> Ти, цього ти нікому не розповідав. От розкажи, як, яка була співпраця?
Ти знаєш, я, чесно, на той період, коли ще до початку повномасштабної війни, от абсолютно коли був цей проект X-Factor, я з такою повагою і такою дитячою ще зірковістю дивився на цих людей. Тобто я, вони для мене були не просто як артисти, та це, ну, які для, для багатьох глядачів це як типу небожителі якісь, знаєш, просто от, о, це ж зірка, от він до нас приїжджав в Бердянськ декілька разів на концерт, і я жодного разу не зміг потрапити, тому що вовчиці розбирали квитки в перший день, а мені дуже хотілося.
Мгм.
От. Тому я коли побачив е, Олега Винника, я дуже втішився, ми з ним познайомилися. Насправді він дуже привітливо, мене, він мене підтримував на протязі всього проєкту. Е, він е, моїй мамі постійно передає, передавав вітання, от скільки ми з ним бачилися, там після проєкту завжди мама, мама, як там мама. Тобто він дуже проста людина, абсолютно без жодних там, я нічого не можу виділити такого, що мені прям там сподобалося чи не сподобалося. Просто приємний чоловік, який знає свою справу, крутий співак. Ну, тобто я вважаю, що його успіх дійсно виправданий дуже. Тобто та ситуація, що зараз, це мене взагалі, ну, там, не торкається, тобто це його особисте рішення, це його життя, можливо, там здоров'я і так далі.
Мгм.
Тобто я не можу це навіть коментувати, тому що, ну, поживі в моїй шкурі, знаєш, тобто у кожного свої абсолютно ситуації, тому, а що з приводу проєкту, то дійсно просто крутий співак, як, пісні якого мені подобалися, вся моя родина слухала його пісні, тому, ну, це все.
Так. Дивися, а чи думаєш ти, що в нього буде така можливість повернутися і збирати далі, е, величезні концерти?
Це питання, певно, для глядачів. Я як е, таки з цього ж цеху, як і він, я не можу це коментувати, тому що, ну, дивися, багато дуже факторів. Тобто це й довіра людей, і його особисте бажання повернення. Тобто тут е, немає такого або да, або ні. Тому я не знаю.
Мгм.
Я не знаю, я, мені здається, більше зацікавлений зараз в своїх питаннях, тому мене це, якщо чесно, не дуже хвилює. Якщо захоче, хай пробує повернутися, не захоче, не повертається.
Так. Так, а чи думаєш ти, що він навпаки дав можливість багатьом артистам, ну, от, наприклад, можливо, навіть і тобі, і іншим артистам, які працюють?
Я, я думаю, що це, ти знаєш, я думаю, що це не він дав можливість, а війна.
Мгм.
Війна взагалі-то сколихнула український шоу-бізнес.
Окей.
І, ну, тобто, подивися на всіх е, артистів, які зараз з'явилися, нові молоді імена, і де вони були до початку повномасштабної війни. Ну, взагалі нікого не було. Тобто були такі мастодонти, які вже багато, багато, багато років.
Мгм.
Тому я не знаю, чи добре це, чи погано. Я дійсно тішуся, що зараз у таких хлопців і дівчат, як я, є можливість показувати, демонструвати свою творчість і Люди звертають на неї увагу, ходять на концерти, це дуже приємно, це дуже важливо, в першу чергу, для нас, як артистів.
Мгм.
А, але це війна, це не, не те, це ж не його особисте бажання було просто поїхати, Діма, виступай. Ні, тобто це війна, яка сколихнула всіх, і глядачів, і взагалі ми під час війни багато хто з нас зрозумів, хто для кого є хто, хто друзі, хто вороги, хто... Тому це таке дуже обширне питання.
Ну, так, це правда. Ну, і навіть тобі зізнаюся, навіть мій канал, він після війни зріс там в, в чотири рази по популярності більше. Хоча до того я теж робив україномовний саме контент, так, я зазначу. Але от, е, з війною такий попит з'явився, більше людей відкрилося.
Так, дуже багато, дуже багато змінилося ситуації, артистів, тому, ну, але це, бачиш, наскільки е, сколихнуло і наскільки дало поштовх української, українській культурі, саме українській пісні, наскільки багато стало українського, україномовного матеріалу, і він має бути, він має бути, комусь він подобається, комусь не подобається, але це зростання е, нації вже на українських піснях нарешті.
Мгм. Так. Мгм. Так, а з ким ще ти познайомився на Х-Факторі, і ця історія, не знаю, тебе надихнула, навчила чогось? Можливо, також, е, з наставників. Ти ще працював з Настею Каменських, наскільки я знаю.
Працював, да, це був один тиждень, коли вона була моїм тренером. У нас насправді була одна репетиція, тобто за весь цей тиждень, так, ми, ну, тобто я думаю, що це вже не, не секрет якийсь проєкт, тут е, з тренером дійсно одна репетиція, яка знімається, потім це все показується перед ефіром.
Ага. Мгм.
От, на цій репетиції ми спілкувалися, звичайно. Репетиція, ну, по часу хвилин сорок, може година.
Мгм.
Ми спілкувалися, у кого які музичні смаки, як хто бачить цей виступ, тобто нічого такого особливого. Дуже з багатьма людьми я там познайомився, саме з закулісними також, які мене надихнули. От, якщо я не помиляюся, є, він був режисером по світлу на X-Factor, Юрій Міщеряков, якщо я не помиляюся, може, він один із перших пішов до лав З С У, коли почалася війна, і я його дуже поважав під час проєкту, але коли він такий зробив о, крок, а, і там дуже багато колег з каналу С Т Б збирають йому кошти, там на, на авто збирали, я завжди теж намагаюся долучатися до цих зборів. Тобто звичайні люди більше мене здивували, звичайні е, працівники каналу, е, всі були якісь дуже професійні. От я коли попав саме в, в сферу цього проєкту, я здивувався саме тому, що починаючи від прибиральниці і закінчуючи режисер, о, господі, режисером майданчику, всі до тебе відносяться в першу чергу як до людини. Це дуже важливо.
Блакитні очі тебе. Я все життя до тебе до і нам удвох нікого більше. Раз, два, три.